Всім привіт! Хто вже користувався моєю гардеробкою, мене періодично запитує, як змінити матеріал вішаків. Ці вішаки я роблю через огородження, і тут є свої нюанси. Значить, вам потрібно зайти в сімейство, знайти розділ огородження, і тут у вас будуть кілька вішаків, їх тут п'ять. Вам потрібно зайти вішалка один, і або я два рази клікаю, і в мене відкривається панель свойства типа, або вам потрібно клікнути правою кнопкою мишки і відкрити вкладку свойства типа. Далі у нас матеріали отделка, матеріал пластик помаранчевий. Давайте я виберу будь-який інший, пластик сірий, наприклад, так? Його в нас там немає. У мене замінився пластик сірий, окей, і в мене два вішака мають ось цей матеріал. Так само потрібно проробити і з іншими вішаками. І у вас заміняться матеріали і буде виглядати так, як ви хочете. Матеріали релінгів налаштовуються в іншому місці. Значить, вам потрібно зайти і змінити тип, конструкція направляючих. І ось тут в мене є два профілі: гардеробна силіконова смуга і метал чорний. Тут ви можете вибрати будь-який матеріал.